Сьогодні таке гарне свято, Преображення Господнє, дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік, Харків. Я йду з храму, там була святкова літургія. А сьогодні зранку росіяни знову бомбили Харків, і це вже було десь в п'ять п'ятдесят ранку. Е, і що цікаво, що, м, такі психофізіологічні атаки на жителів, такі терористичні атаки, вони здійснюють давно ці росіяни. Е, тому що, е, оцей вибирати нічний час для ракетних ударів і обирати різний час, е, це фактично, м, людині не дати виспатися, людина ще й працює. Але, е, що я сьогодні помітила, що так цікаво за собою, що організм став пристосовуватися. Організм став пристосовуватися, що це може бути в різний час і, в принципі, якось уже відновлюєшся швидше. Тобто оці технології росіян, вони тимчасові, вони не працюють на харків'ян, я вже так по собі це бачу. День сьогодні гарний, а, е, коли в храмі, е, якраз читали Євангеліє, свято велике, людей багато, в цей час знову повітряні тривоги були, а всіх аж очі засвітилися парафіян, і видно було, що, мабуть, всі думали в цей час за Україну, молились за Україну, е, за Харків. Е, і сьогодні знову, м, зранку, е, в п'ять п'ятдесят, е, був удар по одному з університетів, поки що ще не повідомлено по якому. Тобто Росія цілеспрямовано хоче знищити майбутнє Харкова, знищити його науку, освіту, коли постійно удари спрямовуються на освітні заклади. Але це їм теж не вдасться. Е, у таке велике свято Бога побійтесь, росіяни, тому що все вам вернеться, бумеранги вам усі вернуться, а Харків – це Україна, Харків буде завжди Україна. Слава Україні!